Півонія Christmas Velvet. Погляньте на це розташування пелюсток усередині ось тих е, нижніх пелюсток. Погляньте, як вони цікаво розміщені. Це просто якась неймовірна краса. Е, кольору вони такого, як приблизно, е, як перші ранні півонії рубра плена зацвітають. Але е, квітка набагато охайніша, красивіша. Ось квітка, яка щойно тільки-тільки розпустилася. А ось цю я вам показувала, це вже квітка, яка вже розпустилася ще вчора. Дуже красиві, красивої форми квіти. От, і, здається, я вже трошки призабула, по-моєму, саме Christmas Velvet він вигоряє. От, якщо я не помиляюся, або Command Performance вигоряє, або Christmas Velvet. Е, дійсно, у нього такого е, кольору оксамитового квіти. Е, от хто бачив рубра плена, тільки там не так складені пелюстки, от так приблизно такого кольору, тільки, мабуть, більш вишневішого кольору квіти у Christmas Velvet. Е, наростає кущ не дуже швидко, має бічні бутони. Кущ посаджений у дві тисячі двадцятому році, і ви можете бачити, що бутонів на стеблах не досить багато. Як розцвітають ці бутони не всі разом. Зараз ось я залишила стебло, де є бічні бутони. От. Хочу просто перевірити, чи бічні бутони розкриваються, тому залишила бічні бутони. Значить, бутонів зараз на стеблі маємо розквітлих сім, але є й нерозквітлі, які не мають бічних бутонів, я пообривала, це чотири, тобто їх лише в цьому році одинадцять. Кущ посаджений у дві тисячі двадцятому році.